Тоді я от мовчу, тепер, Олена Олександрівна, будь ласка, вмикайтесь так, щоб ми запис. Так, я розумію, що маю почати сьогоднішній стрім. Ми сьогодні зібрались з вами на таку маленьку конференцію, де будемо обговорювати тему про дистанційне навчання і саме з огляду на професію психолога. Зауважу, і як психолог-практик в тому числі, що онлайн-сесії – це вже не ноу-хау з клієнтами, і якщо не брати до уваги такий напрям, напрям, як тілесна терапія, то всі інші методи можна застосовувати в онлайн взаємодії з клієнтом. Тому, якщо ми вивчимось на психолога дистанційно, то це зовсім не погіршить нашу компетенцію у професії. Дівчата підготували сьогодні інформацію, як здобути диплом психолога дистанційно і, мабуть, поділяться своїми враженнями від дистанційного навчання. Дякую.
Так, дякуємо. Я думаю, ми можемо вже починати. Що ж, сьогодні ми хочемо розглянути з вами таку тему, як диплом психолога дистанційно. Чи реально це взагалі?
Скажіть, чи вірите ви, що отримати диплом психолога дистанційно – це реально? Ви можете відповісти як голосом або поставити реакцію. Ну, добре. Дякую. Ми студентки Ганна та Дар'я. І сьогодні ми розкажемо, чи реально здобути диплом психолога дистанційно, не виходячи з дому, у піжамі та з чашкою кави.
Так, це можна навіть зробити з котом на колінах, але не думайте, що це просто запустити відео і дивитись. Ми покажемо, що дистанційка – це живе навчання, це цікаві практики та навіть веселі моменти. А перед початком ми пропонуємо вам надіслати в чат або сказати голосом слово, яке у вас асоціюється з дистанційним навчанням. А можна навести приклад, у мене це комфорт. Не бійтеся відповідати.
Дім, пише Олена Олександрівна, кімната, спокій, відпочинок, свобода. Дякуємо.
Так. Що ж таке дистанційне навчання? А, дистанційне навчання – це як якась класна онлайн-пригода. Ми не просто дивимось лекції, а ми в режимі реального часу спілкуємось з викладачами, обговорюємо теми, задаємо питання.
Лекції та практичні проходять у Teams, і це все за розкладом, ніби в університеті, тільки без пробок і черг у їдальні.
Головне – це хороший інтернет і ваше навчання, бажання навчатися. Ну, звісно, самодисципліна, вона теж не завадить.
А тепер трохи серйозніше. Дистанційне навчання – це форма здобуття освіти, коли викладач і студент знаходяться на відстані, але з'єднані за допомогою цифрових технологій. Така форма може бути асинхронною, наприклад, перегляд записів лекцій у зручний час, або синхронною, тобто навчання у реальному часі, як у нас, через Teams.
Так, а цей формат, він активно розвивається у всьому світі. За даними ЮНЕСКО, дистанційна освіта стала рятівною відповіддю для мільйонів студентів під час пандемії і досі лишається актуальною а, формою для людей, які хочуть поєднувати навчання з роботою, родиною або просто живуть далеко від університету.
А ще дистанційка дає можливість здобути, здобути ключові навички, як користуватись платформами, як створювати онлайн-презентації, працювати в команді через інтернет, а це вже плюс у будь-якому резюме.
І найважливіше це те, що незалежно від форми навчання, освітні стандарти вони однакові. Тобто психолога, диплом психолога дистанційно такий самий повноцінний, як і при денному навчанні.
Давайте трошки з вами поговоримо. Як змінилось ваше навчання з переходом на дистанційний формат? Також можна відповідати як і голосом, так і в чаті.
Особисто за себе скажу, що для мене це став більш гнучкий графік, то що я можу, напевно, вчитися де захочу. Тобто, а, чи то на вулиці, чи то в кімнаті, чи навіть в машині можу вчитися, їдучи кудись.
Менше грошей, що витрачались на дорогу, так? Це така економія дуже. Економія часу на дорогу. Більше поспати можна.
Ну, так. Напевно, також гнучкість і з'явилось трохи більше вільного часу. З'явилось більше бажання навчатися, бо стало більше часу.
Супер. Головне, що є бажання навчатися. Так. Я думаю, ми можемо йти далі. А, а чи знали ви, що ідея дистанційного навчання, вона з'явилася ще у вісімнадцятому столітті? Уявіть собі, у Європі, коли вперше з'явився регулярний і доступний поштовий зв'язок, а, люди почали навчатися через листи. А саме тоді е, виник так званий кореспондентський спосіб навчання. Історично ж справжнім початком дистанційної освіти вважають е, тисяча вісімсот сороковий рік, коли англієць Ісаак Пітман запропонував студентам навчатися за допомогою пошти. Уявіть, а замість того, щоб ходити до класу, вони отримували уроки просто у своїх поштових скриньках.
А ще один цікавий факт. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в Німеччині Чарльз Тюсе почав викладати мови заочно. Учні отримували навчальні матеріали, листували викладачами та підтверджували свої знання, здаючи іспити або виконуючи наукові роботи. І це все без потреби покидати свій дім. Давайте поговоримо про переваги дистанційного навчання. Гнучкість – це справжня суперсила дистанційки. Можна налаштувати свій день так, як зручно саме тобі. Вчитися вранці, вдень або навіть пізно ввечері, якщо так зручно.
А ще один плюс – ми маємо постійний доступ до матеріалів. Лекційні записи, презентації, додаткові статті – усе це зберігається в Moodle або в Teams. А до тем можна повертатися стільки разів, скільки вам то буде потрібно.
І, звісно, жодних пробок маршруток, запізнень через дощ або сніг. Ти просто вмикаєш ноутбук, вариш каву і вже на парі.
А єдине, що може вам завадити, це якщо інтернет вирішить, що йому теж потрібна перерва. Але із цим можна впоратися.
Комфорт – ще один важливий плюс. Можна вчитися в улюбленому светрі, з пледом і зручно вмоститися з ноутбуком на дивані. Але самодисципліна все одно потрібна, бо навчання ніхто не скасовував.
А, Іноді цього комфорту буває дуже забагато, і зранку ловиш себе на думці, може, ще п'ять хвилин посплю, але в цілому, ну, дистанційне навчання, воно дає свободу і навчає нас відповідальності. Що ж, тепер гра «Знайди плюси і мінуси дистанційного навчання». А, уважно погляньте на ілюстрацію. На ній зображені переваги та недоліки дистанційного навчання. Ваше ж завдання наз-, назвати їх, а якщо бажаєте, то можете назвати свої власні. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Не соромтеся говорити вголос.
Ну, я можу сказати про один. Я бачу люди, які, е, як е, е, мальчик та дівчинка, і, можливо, це йдеться про те, що менше комунікації, і ми рідше бачимося один з одним.
Так, супер, супер. Як ми вже говорили, це ще також збереження грошей. Можна сказати, що така міні-фінансова грамотність.
Так, в чаті пишуть від викладачів бажання бачити студентів на камеру, а не, в, а не на аватарках.
Так.
Не соромтесь, пишіть в чаті, говоріть голосом. Ми не кусаємось.
Так, давайте не будемо довго затримуватись, якщо відповідей немає, будемо йти далі.
Так, давайте. Думаєте, що лекції – це нудна монологічна річ? Ні-ні-ні, ще раз ні. Наші викладачі справжні профі. Вони роблять заняття живими, цікавими та інтерактивними.
А вони використовують відео, опитування в реальному часі, кейси, а іноді й гумор, щоб підтримувати нашу увагу.
Ще викладачі часто наводять приклади з власної практики. Одного разу нам розповіли реальний кейс про підлітка з кризою самооцінки, і ми всі обговорювали, як краще було б з ним працювати. До речі, це не просто цікавинка, а повноцінна методика активного навчання, яку ще називають навчання через досвід. Вона ґрунтується на ідеї, що знання краще зазво- засвоюються, коли ми їх не просто слухаємо, а переживаємо, аналізуємо та застосовуємо на практиці.
Такі моменти вони доводять, що навіть через екран можна створити справжню спільноту, а, де ми навчаємось, де ми підтримуємо один одного.
Часом на парах бувають такі моменти, що відчуваєш, ми не просто студенти, а справжня команда. Наприклад, якось просто під час заняття викладачка нас запитала нашу думку. А зелений костюм – це ще модно носити чи вже ні?
І ми одноголосно їй відповіли, що якщо вам подобається, то носіть. Це була, ну, дуже щира мить, ми одразу всі розслабилися, відчули зв'язок.
А це вже про емоційну безпеку в навчанні. Дослідження показують, коли в групі є доброзичлива атмосфера, коли можна бути просто самим собою, ставити запитання без страху, мотивованість та запам'ятовування матеріалу значно зростають. Давайте з вами пограємо в гру «Руки вгору». Я зараз вам прочитаю твердження, якщо ви з ними погоджуєтесь, то підіймаєте руку. А якщо не погоджуєтесь, то нічого не робіть. Я слухала заняття, лежачи в ліжку. Я хоч раз забувала вімкнути мікрофон, коли говорила вчительцю. Я навчалась одночасно, одночасно з переглядом Тіктоку або Ютубу. Я хоч раз умикала камеру тільки для того, щоб вчитель побачив, що я на місці. Я вчилась у громадському транспорті або кафе, бо був інтернет. Мені бракувало живого шкільного життя. Я відчувала, що онлайн-навчання дало мені більше свободи. Я відмічався на уроці або парі та йшов своїми ділами займатися.
Які всі молодці.
Так.
<laughs> Так, давайте,
Дуже дякую за відповіді.
так, давайте тепер проговоримо про практику і живий досвід. А, Часто можна почути міф, мовляв, дистанційне навчання – це тільки читати лекції з екрану і нічого практичного. Але на нашому прикладі вивчати психологію дистанційно означає бути в постійному живому а, контакті з людьми навіть через монітор. А ми маємо практичні заняття онлайн, під час яких відбуваються рольові ігри, міні-тренінги, розбір життєвих ситуацій, моделювання консультацій, а іноді справжня психодіагностика. Так, навіть через екран ми можемо навчитися аналізувати поведінку, будувати контакти з клієнтом, читати невербальні сигнали – усе це частина нашої професії. А дистанційне навчання в сучасній психологічній освіті вже давно не є лише теоретичним. За рекомендаціями МОН України та Європейської федерації психологічної асоціації, формування професійної компетентності має обов'язково включати рефлексивну, діалогічну та емпатійну взаємодію. І це цілком можливо в онлайн-форматі.
І хоча наш формат дистанційний, ми маємо і офлайн досвід. Наприклад, на першому курсі ми проходили практику в пансіонаті. Там ми спостерігали роботу психолога в соціальній установі, проводили анкетування активності для мешканців. Навіть елементи арт-терапії були. Ми проводимо рольові ігри, тренінги, аналізуємо кейси, навіть консультуємо онлайн. Самі готуємо тренінгові заняття, наприклад, про емоційний інтелект, прокрастинацію, тайм-менеджмент. Ще ми працювали з дітьми, придумували ігрові заняття. Ще один важливий напрям – психосоматика. Ми досліджували, як емоції впливають на наше тіло. А паралельно розвиваємо риторичні навички, вчимось говорити переконливо та з емпатією. Це дозволяє побачити, як знання оживають у реальних умовах.
Цей досвід дуже важливий, адже він показує, що психологія – це не лише знати, а й відчувати, взаємодіяти та адаптуватися. І як би не здавалося дивним, онлайн-навчання теж це дає. Адже за компетентнісним підходом в освіті ключове – це не просто інформація, а формування навичок у дії, аналітичне мислення, емоційний контакт, здатність чути і розуміти іншу людину, навіть якщо вона по той бік екрану.
І ми точно можемо сказати, дистанційне навчання не виключає практики, воно її трансформує. Якщо ви готові включатися, ви отримаєте справжній досвід. Поговоримо про особистий досвід, що сподобалося, що було складно. Особисто мені дуже сподобалась можливість навчатися з будь-якого місця. Сидиш на балконі з ноутбуком, чай в одній руці, можна навіть навчатись у подорожі, якщо є Wi-Fi.
Так, я повністю згодна. Я слухала лекцію, сидячи в машині, їхавши в інше місто, і це не заважало мені брати участь у дискусії. Це ось ця свобода, яку дає дистанційне навчання.
Але давайте чесно, були й складні моменти. Найбільше це концентрація. Коли навколо домашні, телефон, холодильник, тік-ток, дуже легко відволіктись. Але головне, що ми самі помічаємо, як дорослішаємо. Дистанційка виховує в нас відповідальність і вміння організувати себе. Це безцінний досвід. Давайте з вами зробимо таку вправу фідбек. Напишіть, будь ласка, у чат три слова, які найкраще описують ваш досвід сьогоднішнього тренінгу з дистанційного навчання.
Чи було це для вас корисно? Буде дуже цікаво послухати.
Я вважаю, тема дуже актуальна в сьогоднішніх умовах, тому є що взяти з цього вебінару.
Маєте досвід переконувати. Цікаво, корисно, душевно.
Дякуємо.
Цікаво, правдиво, життєво. Доступно, щиро, корисно. Переконала, що в дистанційному форматі можна вчити мотивованих майбутніх професіоналів. Цікаво, корисно, весело. Дуже дякую.
Дуже приємно. Що ж, а чи реально здобути диплом психолога дистанційно? Без сумніву, так. Дистанційне навчання сьогодні – це не просто доступ до лекції, а повноцінний освітній процес із розвитком практичних компетенцій, живим спілкуванням та активною участю у тренінгах і проєктах. За сучасними освітніми стандартами дистанційна форма сприяє формуванню ключових професійних навичок, зокрема нашого критичного мислення, емпатії та комунікативної компетенції, які є основою роботи психологів.
<clears throat> Тож диплом дистанційно – це не міф, а цілком реальна можливість стати фахівцем. Готовим до викликів сучасного світу, головне мати бажання вчитися, працювати над собою і бути відкритим до нових форматів. Ми живе тому підтвердження.
Ми дякуємо вам за увагу. Ми готові відповідати на ваші питання і не соромтеся, ми теж колись були на вашому місці.
Дівчата, дякую вам за таку творчість, за те, що знайшли матеріал, доступно його представили, дуже компактно і стисло, так, щоб не затримувати аудиторію. Я би хотіла ще тільки наголосити, оскільки ми будемо цей стрім розповсюджувати, що дистанційне навчання, ми намагалися знайти тут плюси, але ми не сказали одну основну ідею, да, те, що дистанційне навчання, воно тому, що ми не можемо по-іншому. На жаль, війна спонукала нас дійти до цього формату і плавно перейти, в, вірніше так, залишити його після пандемії.
І а, незважаючи на те, що такі умови вимагають від нас такого, такої трансформації, як ви, Даша, сказали, <laughs> да, сьогодні, ми все ж таки розуміємо, що якість від цього зовсім не страждає. І приклад тому, наприклад, багато блогерів, психологів, які показують демо-сесії, да, в онлайн-форматі, то, мабуть, через вимушену таку історію дистанційного навчання ми будемо з вами більш підготовленими до реального життя і реальної професії психолога, аніж ті студенти, які вчаться тільки в офлайні, тому що ми отримуємо саме досвід розуміти клієнта через екран. А зараз це вже переважна більшість сесій, які відбуваються навіть через океан. Да? Ну і ще один, не сказали такий, ну, не сказала так про таку умову, що дистанційне навчання, там, де мінуси, да? Це ще хто знаходиться не в Україні, то е, треба враховувати е, розбіжність у часі. Дві-три години, да, тобто ті, хто в Німеччині, да, навчаються там в інших країнах, а, і ми розуміємо, що це треба підключатись. Але якщо ми згадаємо нашу минулорічну конференцію, коли до нас в реальному форматі часу підключалися навіть американці, а в них це була третя година ночі, то можемо сказати, що таки ми цікаві для світу. Тому я думаю, що за онлайн-навчання майбутнє, але треба його перемежовувати із реальними зустрічами. Дякую вам за підготовку, дякую всім за увагу. Будь ласка, колеги, студенти, які є ще у вас зауваження або е, якісь ваші враження.
І вам дякую.
Так, вражень немає. Хто у нас модератор? Да.
А реакцію, Оксана Олексіївна, бо не поставити. Я от дивлюсь, де серденько поставити, ну нема такої ж.
А ось там, де ось React, ось воно вниз.
Ні, в мене нема.
А що нема? Ось, дивіться, я натиснула на... А, дивіться, так, розш...
Ну, ви натиснули. Ну, від мене серденько. <laughs> Я до цього.
Дивіться, ось воно. <laughs> Так, добре. Добре, все. Тоді, хто вмикав запис, будь ласка, колеги?